Доброго дня, шановні депутати, присутні, запрошені. Е, е, Розпочинаємо роботу комісії. Е, Порядок денний депутати роздано. Прошу ознайомитися. Якщо немає доповнень чи заперечень, прошу проголосувати за порядок денний. Розпочнемо роботу. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання. Про надання одноразової грошової допомоги для встановлення пам'ятника громадянину Сисаку Андрію Ярославовичу, який був мобілізований до лав З С У та загинув внаслідок підриву міни в районі Шевченкової Сумської області.
До міської ради надійшла заява від громадянки Сисак Ольги Андріївни, це є мати загинувшого Сисака Андрія Ярославовича, про надання їй одноразової допомоги для встановлення пам'ятника для її сина. В нашій міській комплексній програмі е, дані кошти є передбачені в розмірі тридцяти тисяч. Всі підтверджуючі <coughs> документи громадянкою надані, тому пропонуємо виділити їй матеріальну допомогу в розмірі тридцяти тисяч гривень для встановлення пам'ятника для її сина Сисака Андрія Ярославовича, який був мобілізований до лав З С У та загинув е, в районі населеного пункту Шевченкове Сумської області.
Шановні депутати, якщо немає заперечень, прошу підтримати пропозицію щодо виділення даних коштів та проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Друге. Про внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік.
Так, шановні депутати, сьогодні до вашого розгляду такі зміни до міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Перше. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. Для нашої громади передбачено субвенцію сто вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Ці кошти спрямувати головному розпоряднику відділу освіти на дошкільні, на загальноосвітні навчальні заклади, на харчування. Також, відповідно до розпорядження голови Тернопільської військової адміністрації, це є два розпорядження. Одне від дев'ятнадцятого березня, друге від першого квітня. Про внесення змін до обласного бюджету пропонується для нашої громади інша субвенція в сумі шістдесят п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень – це на поховання загиблого воїна Бучацької громади Мар'яш Івана Івановича з села Зелена, і сорок тисяч гривень – це надання одноразової матеріальної допомоги сім'ї Микуляк Андрій Ігорович, село Передмістя, у якій народилося двоє дітей одночасно, по двадцять тисяч на кожну дитину. Також просимо такі зміни. По Бучацькій міській раді зменшити кошторисні призначення по загальному фонду, по е, програмі забезпечення заходів щодо ліквідації комунального підприємства Бучацьке архітектурно-проектне бюро е, в сумі сто тисяч, по наданню е, Комплексну послуг у сфері соціального захисту зменшити по двадцять два десять двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Також по програмі «Історичний вигляд міста як об'єкт збереження» зменшити кошторисні призначення в сумі сто вісімдесят одна тисяча п'ятсот сорок три гривні. По заходах з благоустрою зменшити кошторисні призначення в сумі п'ятсот п'ятдесят вісім гривень, тисяч вісімсот п'ять гривень. Це по програмі е, житлово-комунального господарства. Е, також просимо ці кошти перерозподілити по загальному фонду. По Бучацькій міській раді на утримання апарату міської ради на е, оплату електроенергії сто вісімдесят одну тисячу п'ятсот сорок три гривні, е, сто тисяч на програму промоції Бучацької територіальної громади, двісті тисяч – це на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. І також збільшити обсяг коштів спеціального фонду в сумі триста вісімдесят три тисячі сімсот п'ять гривень. Це на надання комплексу послуг у сфері соціального захисту, це двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень для придбання телевізора в кабінет, де будуть працювати фахівці супроводу ветеранів. І по заходах з благоустрою триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот п'ять гривень на придбання декоративних насаджень кленів і також для е, телескопічних опор. Це програма розвитку житлово-комунального господарства Бучацької міської ради. Так, по міській раді все. Також по відділу комунальної власності зменшити кошторисні призначення в сумі е, по апарату один мільйон двісті тисяч гривень. І ці кошти перерозподілити відділу комунальної власності е, на дев'ятсот тисяч на утримання та розвиток автомобільних доріг і е, триста тисяч. Ну, ми за, е, поки що запланували ці видатки по ка пе ка, інші заходи пов'язані з економічною діяльністю, але е, зараз воно виясняється, того що це вперше ми робимо такі видатки. Це вони планують е, придбати нежитлове приміщення з спортивної школи. Е, ми консультувалися з департаментом і вони зараз виясняють, то я планую до сьогодні, до кінця дня вияснити, яке буде точно ка пе ка. Але видатки все ж таки будуть по спеціальному фонду, просто поміняється ка пе ка. Зараз воно у вас в проєкті як по сімдесят шість дев'яносто три, але воно поміняється. Але до кінця дня ми вияснимо.
Угу, добре.
По відділу культури зменшити кошторисні призначення по загальному фонду дев'яносто шість тисяч триста шістдесят гривень, це по музеях. І, відповідно, збільшити кошторисні призначення по спеціальному фонду, також по музеях, для придбання інформаційного сенсорного терміналу.
Також зменшити обсяг резервного фонду в загальній сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Це головний розпорядник фінансовий відділ. Відповідно, збільшити кошторисні призначення. Це буде головний розпорядник Бучацька міська рада, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. З них п'ятдесят тисяч – це організація та проведення громадських робіт на програму «Організація громадських робіт для тимчасової зайнятості населення». І п'ятсот тисяч також на утримання та розвиток автомобільних доріг. Це було звернення е, до нас з служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області для співфінансування на дорогу Чортків-Скала-Подільська, Бучач. Вірніше, Бучач, Чортків-Скала-Подільська. Ми даємо співфінансування на обласний бюджет.
Це який саме, Толя, в курсі, це який саме відрізок детальніше?
Треба було починати від Ісуса Христа, може, чи ні?
Ну, ну починали, ж робили під замочок. Там вічну дорогу. В долину.
Олексійович, а раз не ці питання, а оця дорога, що на потік, там же ж там катастрофа, що ми з того?
Ну, ми там дамо співфінансування, але поки що не
То на потік там інша громада.
Ні, це ну,
виділили, держава не виділила.
Що ми?
Ми обіцяли, що дамо співфінансування. Але чекаємо, щоб служба автомобільна, ну не служба, а чекайте, Департамент розвитку
на території нашої громади. Але то державна дорога, так? То ж не
Тим більше, там наші фінансує
інфраструктури, чи як він називається?
Служба відновлення та розвитку.
тільки наше і другий потік.
Во, служба відновлення розвитку
Там не доб'єшся.
І ну, що на потік
інфраструктури виділили гроші, а ми дамо співфінансування. Така домовленість є. Поки що вони не
Є від них лист звернення, якщо вам
Але
виділили, і ми,
цікаво.
візи, візи нині там.
бо ми зараз виділимо, а вони нічого не дадуть, а потім скажуть, ми зробили. То ми от таким шляхом.
Ні, бо та дорога, та дорога йде, справа в тому, що там ще в ту сторону скільки нас
Нас гроші пере...
Ні, побачимо.
з нашої громади
Ну та Сороки, Жизномир, Ліщинці і ця сторона Зубрець Порохова.
Ліщанці і Зубрець Порохова. Так, там якби їхати швидкі, там дуже тяжко. Там, там таке повибивали, що там дійсно проблема.
Особливо Жизномири.
Так, там хоча б п'ятсот метрів тих полатати, не повно.
Сороки трохи, так?
Ясно, продовжуйте, вибачте далі.
Так. Проаналізувавши перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету за три місяці, пропонуємо кошти в сумі п'ять мільйонів збільшити дохідну та видаткову частину міського бюджету. Так, по кодах доходів. По коду доходів сто десять сто один – це податок на доходи з фізичних осіб два мільйони вісімдесят тисяч гривень. По коду сто десять сто чотири – податок на доходи з фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами один мільйон гривень. І по коду сто десять сто п'ятнадцять – авансовий внесок з податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються платниками податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Це є два мільйони Ні, двісті тридцять тисяч гривень. І акцизний податок з вироблених в Україні підакцизних товарів також двісті тисяч гривень. І акцизний податок з реалізації виробниками, імпортерами, в тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових та промислових замінників тютюну, також триста тисяч гривень. І земельний податок з юридичних осіб п'ятсот тридцять дві тисячі гривень, і орендна плата з фізичних осіб двісті тисяч гривень, інші надходження двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень і по коду двісті десять вісімсот п'ять і інші надходження по коду двісті сорок шістсот три двісті тисяч гривень. Загальна сума п'ять мільйонів. Просимо збільшити, пропонуємо, верніше, на такі видатки. По загальному фонду це є один мільйон сто дванадцять тисяч сто сімдесят три гривні. Відділу освіти п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Це є на загальну о, середню освіту. Е, на що ми пропонуємо? Ремонт приміщення Переволоцької ЗОШ двісті тисяч, Дулібівської гімназії двісті тисяч і поточний ремонт укриття Звенигородської гімназії, технічне обслуговування котелень сто тисяч гривень. Потім пропонуємо відділу комунальної власності двісті тисяч гривень. Це програма охорони та збереження пам'ятки культурної спадщини будівлі ратуші. Це для, е, за використану електроенергію і за освітлення. От. Також відділу культури пропонуємо триста шістдесят сім тисяч сто сімдесят три гривні. Це за, для утримання будинків культури на оплату поточного ремонту будинку культури села Нові Петликівці та кімнат міського будинку культури. Також пропонуємо збільшити обсяг е, видатків спеціального фонду в загальній сумі три мільйони вісімсот вісімдесят сім тисяч вісімсот двадцять сім гривень. Е, відділу освіти вісімсот тридцять тисяч гривень. Це також на загальні заклади освіти, це на ремонт їдальні Бучацької гімназії Гнатюка. Також відділу культури шістсот тридцять дві тисячі вісімсот двадцять сім гривень, це капітальний ремонт Бучацької бібліотеки. І відділу комунальної власності мільйон двісті гривень, це також на програму придбання в комунальну власність нежитлового приміщення спортивної школи. Загальна сума ніби півтора мільйона, просто частина йде з їхніх коштів, вони роблять перерозподіл, а частину ми даємо з міського бюджету. От. І фінансовому відділу мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Це ми даємо співфінансування обласному бюджету. До нас було звернення, е, верніше, для придбання шкільних автобусів. І ми будемо, плануємо придбати два шкільних автобуси. Тому ми плануємо кошти на співфінансування для придбання шкільних автобусів. От. І також є в нас перевиконання по спеціальному фонду за три місяці в загальній сумі два мільйони. Це від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. І пропонуємо ці кошти також дати Фінансовому відділу це буде співфінансування обласному бюджету також для придбання шкільного автобуса. Вартість одного автобуса один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч гривень, це буде звичайний шкільний автобус, а один мільйон триста тридцять тисяч гривень – це для перевезення маломобільних груп населення. І відділу освіти шістсот сімдесят тисяч гривень для ремонту їдальні Бучацької гімназії. Все, по змінах все.
Депутати.
Є питання?
Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Прошу затвердити зміни до міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за, прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження договору про міжбюджетний трансферт із Бучацького міського бюджету до Тернопільського обласного бюджету іншої субвенції. Прошу.
Е, пропонуємо затвердити договір е, в, з Бучацького міського бюджету до Тернопільського обласного бюджету в загальній сумі два мільйони п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень для співфінансування для придбання шкільних автобусів.
Це те саме, ми що говорили.
Це то саме, то, що я казала.
То тільки два автобуси ще купили, так?
Два автобуси, так.
А якої в компанії ті автобус?
А де вони? Ой, я забув, пішли ці
Ну.
Це буде все займатися закупкою обласний бюджет, то я, я не можу вам сказати,
там. Ну, ну, ще невідомо, куди вони, в який керунок.
Один керунок Доброполе Нові Петриківці до третьої
які це будуть. І
Що за автобус за мало- маломобільні
школи.
А, до третьої школи.
групи?
це діти, які
Так.
Вони будуть возити звідти сюди.
потребують особливо, це можуть бути інваліди, це можуть бути, ну, у нас є в
Ага.
На один на інвалідів це на Берем'яни,
нашій громаді діти, які...
А яка марка, що до чого, ну який він для який?
то можливо на Злібороди, а можливо до Язловця, це або до Бучача.
Ну, я, не, я вам не можу сказати, це треба хіба якби було освіта, може вони
Угу. Ще
Бо там
зверталися з листом,
невідомо за що.
є в Берем'янах дитина-інвалід з переселенців.
який це буде автобус, марка і це. Це буде е, обласний бюджет закуповувати для всіх громад,
То одну дитину будуть одну дитину автобус
То не за одну
хто
через
дитину там
звертався з потребою, е,
а буде так.
будуть діти.
кому потрібні автобуси шкільні.
Я зрозумів.
Я зрозумів. Ні, бо це, це питання щодо маломобільних груп, воно, воно актуальне дуже давно, навіть до війни. Йдеться про структуру, яку я очолюю, я вже давно не говорив, це грошей немає.
Ну так, просто це шкільні автобуси, так, так.
Але йдеться про ті, розумієте, що для інклюзивних або, наприклад, оцих інвалідів, тих самих, бо, допустимо, колясочників.
Просто розумієте, ну я розумію, що це, певне, будуть автобуси, які будуть з пониженою, щоб так, так.
Автобус з пандусом. Ну, з пандусом, ні, навіть що з пандусом, щоб могли заїхати там той самий інвалід.
Так. І там, по-моєму, різниця навіть в кількості місць. Там просто будуть
Так, звичайно. Там
Менше.
інакші, бо так, там будуть більше площадки, ніж сидячі
площадки збільшені для крісел.
Ті нові великі
місця.
Так.
автобуси, вони є, вони досить низькі і дійсно багато простору, менше оцей. Дуже багато там ніби кажуть.
Але це суто програма по освіті. То де,
Так,
Ну.
та, це ж для школи.
Ні, ну нам прийдеться все рівно до цього питання повертатися найближчим часом. Бо е, в такому розумінні, от, наприклад, я до чого, я хочу, щоб депутати теж ознайомилися, не тільки всі подумали.
В якому розумінні?
Наприклад, завтра виникне питання, що от у нас є інваліди вже без кінцівок.
І треба його транспортувати, вибачте, в будь-яку точку. Чи, то, чи, скажімо, на консультацію до лікаря, чи це буде якийсь е, санаторій, тощо, правда. І його, щоб без, ну, як людину брати? Людина без нижніх кінців, допустимо. Має бути пандус, заїхав, закріпили і з комфортом доставити до місця.
Ну, можливо, це П М З Д буде займатися.
Ну, то є спеціальні автомобілі такі,
Все-таки їм по швидкій
Є, є
які,
допомозі автобус.
спеціальний, але в нас в громаді його просто немає.
Ми маємо. Ми маємо з пандусом швидку, в разі чого.
О, бачите.
Ну, вони то мають.
Я кажу, то більше по медицині воно стосується.
Так, ну воно суто по медицині, але я думаю, що.
Так.
Бо дивіться, ми зараз, дивіться, ми зараз відкриваємо той самий ветеранський простір.
як буде потреба, то...
Ну, моделюємо ситуацію, так?
Ну.
І прийде, ну, прийде,
Ні, це, це питання потрібно буде підняти.
Ну, то вам не автобус, а мікроавтобус потрібен.
прийде чоловік, мікроавтобус, я не говорю за великий, за мобільний мікроавтобус.
Так. Так.
Бо прийде і скаже, от завтра мене Трускавець доставити. Я не знаю, ну, інше питання. І яким це питанням? Ну так, підемо до, до головного лікаря, попросимося десь. Може йому вийде якимось чином, хоч це не зовсім правильно буде, правда?
Так.
Ну це ж не вихід. От, треба це.
Ну, то якщо є потреба, то ви маєте з листом
Ні, ну вони можуть над-,
Та будемо будемо подавати.
звернутися для придбання такого,
надавати платні послуги, ви платите їм за оренду того буса, за зарплату, і вони вам виділяють. Це питання можна вирішити. Так.
якщо буде потреба в такому.
Так, якщо така потреба буде.
Просто
Ясно.
А міська рада виділить кошти вам на ці цілі, на фінансування, та й все.
маломобільні зараз
І питання вирішить.
Ясно. Добре. Тоді що, третє забув, ми голосували за, за бюджетний трансферт? Ні.
Проголосували.
Е, значить, третє питання. Прошу затвердити договір про бюджетний трансфер між Бучацькою міською е, та обласною радою. Прошу за. Дякуємо. Четверте. Про збільшення розміру статутного капіталу ка пе Бучацьке ка ка пе.
Е, Комбінат комунальних підприємств просить е, п- о- оплатити сто вісімдесят тисяч, який був е, попередньо запланований на погашення кредиту е, за G C B, що ми взяли в кредит. Це на, на слідуючий квартал, на другий квартал, сто вісімдесят тисяч.
Гроші в нас були закладені ще в
при
Так, гроші були
бюджеті.
бюджеті.
Це просто провести фінансування.
закладені, просто щоб їх профінансувати.
Фінансування.
Ну, тут це відомо, ми вже це питання щоразу проходимо.
Так.
Так, це на початку року.
Якщо депутати не мають запитань, тоді просимо підтримати збільшення розміру статутного капіталу Бучацької ка пе пе. Хто за, прошу. Наступне інше питання. Якщо є, то є.
Нема.
Якщо немає, дякую за роботу.
До побачення.
Дякую.
Сесія завтра на